Європі зараз взагалі інша тенденція. Там популісти йдуть до влади, з усіх боків лізуть. Вже там ми бачимо приклади Угорщини, бачимо Словаччину, бачимо частково там поляків. Тепер от загроза є там в Румунії, в Німеччині, у Франції. Подивіться, що робиться зараз у Франції. Які, блін, збільшення податків? Вийшло 100 тисяч людей на цьому тижні. Подивіться, відоси просто з дубинками всіх розганяють по якихось там полях і так далі. В Парижі робиться страшне. Саме тому ось вам і пояснення, чому Європейський Союз не буде вводити торговельні обмеження ні на що взагалі, ні з Індії, ні з Китаю. Тим більше Брюссель навпаки розширює цю співпрацю. Вони готують велику торговельну угоду зараз. І тому, ну, кому це цікаво, і правду пишуть насправді міжнародні оглядачі, коли вони кажуть, так це Трамп вигадав для того, щоб його не сприймали за ідіота і клоуна. От він вигадав таку історію, таку виделку собі, що ми зробимо це максимально там, максимально зробимо, якщо це зробить Європа. А Європа це просто зробити не може, тому що буде колапс, буде вибух соціальний.